На вивчення інформації на той рівень, який я думав, що він достатній, в мене пішло орієнтовно десь півроку. Я самостійно вів конспекти, в мене самостійно все занотовано є. Я люблю в електронному вигляді все, в мене все в Google хмарі знаходиться. Тобто для себе я роблю конспекти. І коли я відчував собі вже можливість подавати себе як кандидат на ринку, я почав виставляти своє резюме. Далі мене помітила одна американська компанія, в якій я почав працювати не за гроші, а за досвід. Тобто після моєї основної роботи до 6 вечора я просто переключав браузери і я продовжував працювати. Це в мене було до 2 години ночі, тобто по американському часу Нью-Йорку. Я працював до 6 вечора Нью-Йорку, тобто, відповідно, це друга година ночі по нашому часу. Такий мій був початок шляху. І потім я вже подався на вакансію, яку я зміг отримати в компанії, де я почав працювати, і так почався мій шлях в QA. Зараз я вже тут 4 роки і класно розвиваюсь далі.